Червоні прапорці у менеджера з продажів. Якщо ви власник бізнесу або керівник відділу продажів, слухайте уважно. Перше, менеджер ніколи не питає про потреби клієнта. Він вважає, що він і так найкраще знає, що саме потрібно вашому клієнтові, і робить усім одну й ту саму презентацію. Друге, він постійно негативить. В усьому він бачить тільки негативні сценарії, будь-які зміни сприймає із спротивом. Третє, завжди винен клієнт. Клієнт неадекватний, клієнт нерішучий, клієнт ще якийсь не такий. Будь-хто, але не сам менеджер. Четверте, він боїться озвучити ціну. Кожен раз, коли доходить до презентації ціни, менеджер або дуже-дуже тихо це говорить, або якимось чином уникає цієї теми, чи взагалі каже: "Я відправлю цю інформацію вам у Viber". І останнє — це постійно ще думає, тобто постійно розмірковує, постійно приймає якісь рішення і затягує з цим. Навіть про те, що сьогодні з'їсти на обід, він може думати годинами. Продажі – це про рішучість, це про лідерство. Тож це навички, які точно необхідно розвивати кожній людині, яка працює в продажах. Якщо ви не будете цього робити, ви завжди будете позаду.